Виконуємо номер дев'ять крапка двадцять шість із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять шість з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу і красивий вираз. Приступаємо до виконання. Спочатку працюємо в внутрішніх дужках. Використаємо означення степеня з цілим від'ємним показником. Подамо три в першому степені у вигляді дробу, чисельник якого один, а знаменник три у першому степені. У других дужках також подаємо три в степені мінус один у вигляді дробу, чисельник якого один, знаменник три у першому степені. І тепер зводимо до спільного знаменника. Додатковий спільний знаменник буде три, додатковий множник три і один. Маємо в чисельнику три відняти один. І тут зводимо до спільного знаменника, спільний знаменник три, додаткові множники три і один. Маємо дві третіх. І в других дужках маємо тут чотири третіх. Тепер використовуємо уже правило піднесення дробу до степеня з від'ємним показником. Будемо мати у чисельнику один, ой, у дужках один додати, тепер чисельником стає три, знаменником два, і показник буде вже один. І в других дужках чисельником стає три, знаменником чотири і показник один.
три других піднести до першого степені, три у першому степені три, два у першому степені два. Отже, в дужках маємо суму один і три других. І в других дужках маємо різницю один і три четвертих. Ну, також виконуємо додавання і віднімання. Спільний знаменник буде два, додаткові множники два, чисельник буде два, додати три. В других дужках спільний знаменник буде чотири, додаткові множники чотири і один. Буде чотири відняти три. І тепер додаємо, це буде п'ять других в степені мінус один, одна четверта в степені мінус один. І знов використовуємо ще раз правило піднесення, це дві п'ятих буде в першому степені, додати чотири перших у першому степені. Маємо дві п'ятих, додати чотири цілих і отримаємо чотири цілих дві п'ятих. Номер дев'ять крапка двадцять шість із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять шість підручника Математика вісім виконано.